Ми друкувалися на той момент у Вінниці, і наш день виходу – це вівторок. Тому ми собі спокійно у вівторок відправили тираж на двадцять шосте лютого. Е, да, там були, було звернення президента, здається, з приводу того, що важка ситуація. Ну, була надія, що не буде війни. Був останній мирний випуск газети. З двадцять шостого лютого нам її привезли, не зважаючи на те, що розпочалась війна, встигли і рознесли газету наші листоноші вже воєнним станом. Ми пропустили лише два виходи газети. Це наступне, ну, два тижні після початку війни, це було яке там березня, ну, два перших номера березня. Це було пов'язане з неможливістю вінницької друкарні виконувати свої обов'язки, бо там їх бомбили, ну, ви знаєте, що відбувалося. Не було, грошей було дуже сутужно, нам дуже важко дістався попередній рік, ковідний, тому що реклама ще й тоді упала, прям, скажімо, сильно. На процентів сімдесят упала реклама ще під час ковіду, бо підприємці, ну, ви знаєте, теж всім відомо, як працювали всі. І ми виживали дуже складно, але нам допомогла співпраця у двадцять першому році з, за програмою висвітлення з Роздільнянською районною державною адміністрацією. Вони тоді винайшли можливість висвітлювати свою діяльність, а от уже двадцять другий рік починався дуже складно. Ми знали, що нам буде важко, але не вважали, не, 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 не очікували, що настільки. Коли ми побачили таку ситуацію, що почалась війна, ми зрозуміли, що доходів від реклами взагалі буде нуль. Від передплати там трошки було, але ми хотіли максимально забезпечити людей інформацією. Ми живемо біля кордону з Придністров'ям, дванадцять кілометрів до кордону від Захарівки, а наші села Павлівка і Йосипівка – це взагалі п'ятдесят метрів, а то й менше. Там, ну, буквально кордон проходить по краю села. Е, була дуже нагніталася ситуація з, про те, що може бути наступ росіян з боку Придністров'я. Нагніталася ситуація з приводу складів боєприпасів, великих складів, вони ці, там є в Колбасній, там теж територія Придністров'я, це не так далеко від нас. Е, і, ну, вкида, були дуже багато інфовкидів, які сіяли паніку серед людей. Е, хтось виїхав за кордон, ми залишилися, ми з колективом зібралися, ми залишилися, е, тому що ми не бачили сенсу кидати свою рідну домівку.
І ми зрозуміли, що потрібно людей інформувати. Ми перейшли на сторінку, почали більш активно працювати на своїй сторінці Facebook. З перших, ну, ми і раніше там були, ну не настільки. З перших днів війни нас почала підтримувати Захарівська громада, скільки вони могли. Ми, в свою чергу, максимально забезпечували інформування населення і поширення їхньої інформації, яка теж була важлива, де знаходиться бомбосховище, куди звертатися з приводу якихось питань важливих, куди подіватися людям, які приїжджають з окупованих територій до нас. У нас є досить таки велика кількість людей, які переживають, проживають у нас. Березень-квітень ми волонтерили, ми просто тримали кошти на випуск газети, на оплату друку. Ми Дмитра Прокопенка взяли до себе як внутрішньо переміщену особу, нам відшкодовував центр зайнятості два місяці, ну він у нас десь три місяці пропрацював, то трошки ми, що у нас була змога, його підтримали таким чином. Своє, свого часу він працював в Маріуполі, був оператором, телеоператором разом з дружиною Ганною Прокопенко. Вони зараз у нас тут, ну, Анна більше фрілансером і займається тим, що вже видала невелику книжечку своєї покійної бабусі, відомої журналістки, членкині спілки журналістів України Наталії Харакос, яка загинула двадцять шостого березня під завалами там в Маріуполі. Це був квітень. Ми вбачали спробу випуску спільного випуску, спільного випуску газети ще з однією з Роздільнянського району «Вперед». Цікаво вона мала, вона мала вигляд «Вперед, новинар». Лише чотири номери ми так зробили, тому що наші читачі, що у нас в Захарівці, що в Роздільній, категорично не сприйняли цей експеримент, бо людині цікаво про те, яка яма у них на дорозі в селі там, чи в громаді. Ми не жируємо, ми працюємо на мінімальну зарплату, а іноді і півставки, коли який місяць, як у нас виходить. Ну, ми розуміємо важливість, тому що особливо з початком цих енергетичних гойдалок і бомбування цих з Росією наших сфери енергетичної, як не дивно, в рази виросла вага друкованого слова. Нам довелося ще економити в тому плані, що ми почали виходити на чотирьох сторінках, ми раніше були на восьми.
Ми знаходимося в сільській місцевості. У нас хуторська, так називаємо, система населених пунктів. На, на території Захарівської громади десь близько сорока населених пунктів, які розкидані, і є села, в яких двісті-триста осіб живе. Але і вже там люди похилого віку. Вони там з Фейсбуком не, не дуже дружать, там і не, у нас не, не повсюди є інтернет такий, як потрібно. І мобільні провайдери не повсюди можуть добратися. Тому вони чекають газету, вони її читають, потім знаходять можливість, дзвонять, кому що не зрозуміло, хтось консультується. Зробила подарунок наша спілка журналістів України і Сергій Антонович Томіленко. Нам на Миколая перерахували, ми були влітку учасниками проєкту «Ми з України» першої, першої хвилі. Нас тоді теж підтримали фінансово, дуже, ну, можливо, не такі дуже великі кошти, але вони були настільки доречні і потрібні, що просто дуже-дуже ми вдячні за це. А на Миколая нам зателефонували, сказали, а що ви не дивитеся на свій рахунок? Я кажу, а що на нього дивитися? Я знаю, що ще нічого немає. А нам кажуть, та ні, вам Миколайчик приніс сім тисяч. Це було дуже приємно. Це була сама та вартість, яку нам потрібно було оплатити за повний кольоровий друк нашої газети, і ми це зробили. І люди отримали приємний такий подарунок. В цьому номері газети був кольоровий календар патріотичний на двадцять третій рік, щоб люди теж мали. Бо по селам наші календарі висять на стінах у бабусь. У нас радість уже на сьогоднішній день. Ми вчора отримали зарплату за грудень і дуже щасливі цим. А далі побачимо, буде все добре. Далі працюємо над, над грантами, заповнюємо заявки, подаємося, хочемо свій сайт, і ми його обов'язково зробимо.